Чому на дитину шкода грошей, а на коханку ні? Історія одного прозріння. Угу. Поки я жила з чоловіком, він був дуже жадібний. І коли у нас народилася дитина, він постійно мені дорікав, що вона швидко росте, що я неправильно купляю розміри. Сварив мене за дороге дитяче харчування. Про іграшки я взагалі мовчу. Ну, а те, що було потрібно мені, це взагалі не обговорюється. Мені нічого не потрібно, я ж сиджу вдома. О, це класика жанру. Коли дитині було три з половиною, він пішов від мене до коханки. Я була в страшній депресії, але місто у нас невеличке, ну і подробиці їх гульок з коханкою стали до мене доходити. І виявилося, що він тоді, коли шкодував дитині грошей на одяг та харчування, водив її по ресторанах, по басейнах, по кінотеатрах, давав їй гроші на вії, на губи і купляв кучу шмоток. А я все життя з ним прожила як бомжиха. От скажіть мені, будь ласка, чому йому шкода грошей на власну дитину, на дружину, він же мене брав за дружину, одружувався зі мною, а на якусь не шкода? Значить, дивіться, зараз буде дуже неприємна правда життя, після якої ви станете такою, теж, знаєте, такою дуже неприємною меркантильною тіткою, як ото всі ми тут, які зібрались, які зрозуміли, зрозуміли, розумієте, це життя. Значить, але, повірте мені, такою бути легше і ближче до реальності. Так ось, перше, дітей ми народжуємо для себе. Крапка. Так, ми говоримо чоловікам: я народила тобі дитину. І, і ми самі так вважаємо, що я народила тобі дитину, але їм зазвичай то не дуже цікаво. Поки їм цікава ви, як жінка, їм цікава дитина. Коли ви не цікава чоловікам, як жінка, в більшості випадків, да не у всіх, так буває по-іншому, але це буває настільки рідко, що ми зараз не будемо про це говорити. Чоловік любить дітей, коли він любить жінку. Чоловік щедрий до жінки, коли він її любить, і він щедрий до дітей. Повірте мені, любов, кохання і жадібність не ходять разом. І жадібність не дорівнює економність, розумність у витраті грошей і тому подібне. Бо дорікати, що дитина швидко росте, а діти швидко ростуть, і їй треба нові речі купляти, це нерозумність у витраті грошей, це роздратованість та жадібність. Там, де він купляє шмотки та оплачує басейни, він наряджає свою іграшку, йому там приємно. Ну і що, зате в майбутньому у вас є шанс на гарного чоловіка і нормальну родину.